Патрубки радіатора силіконові, ось такі гарні, всередині жовті, ззовні сині, від торгової марки TEMPEST. Поставляється ось в такому фірмовому пакетику. Зверху над пакетиком є стікер і такі позначення. Це патрубки радіатора тракторів М Т З вісімдесят вісімдесят два, які є супереластичними, які, які дуже просто монтувати на бачки, відповідно верхній і нижній, вони однакові по розмірах. Бачки мають маркування нижній ось таке. Він поставляється в стрейч пакуванні ось такому. А верхній бачок має ось таке позначення на стікері. Для монтажу цих патрубків в комплекті треба чотири хомутика. І хомутик сюди ідеально підійде тридцять два на п'ятдесят. Бачите, з таким зазором він стає, але зазор вибирається, коли патрубок надівається ось на цей буртик, і тоді є можливість його натягнути і затиснути. тридцять на сорок п'ять у нас не хоче ставати, тому тільки тридцять два на п'ятдесят. Ось такі супереластичні, чотирьохшарові, як видно, патрубки, які будуть дуже довго слугувати на вашій техніці.